Чому головний убір фараонів прикрашала голова кобри? Ми знаємо, що Єгипет до нашої ери був однією з найвеличніших цивілізацій стародавнього світу. Величні піраміди, які вистояли до нашого часу, неординарний стиль письма, релігія та світогляд. Але що було до перших фараонів, величних пірамід та тієї культури, про яку нам відомо з історії та археології? Неподалік від Олександрії, в дельті річки Ніл, було виявлено стародавнє місто з вісімдесяти трьох поховань невідомої цивілізації, яка існувала приблизно в четвертому тисячолітті до нашої ери. На той момент такі споруди, як піраміди Єгипту, ще навіть не існували. Навіть перші загальновідомі обрізані піраміди, що мають назву Мастаба та перекладаються як «будинок вічності», з'явилися в період третього тисячоліття до нашої ери. Також було виявлено три поховання, що датуються додинастичною епохою Накада другого. Це близько три тисячі двохсотого року до нашої ери. Тобто поховані в них люди померли приблизно за півтисячоліття до сходження на трон першого фараона. Досліджуючи це місто, археологи та історики відкрили деякі таємниці загадкової цивілізації під назвою Буто, яка колись правила дельтою Нілу задовго до перших царів та фараонів Єгипту. Але як вона зникла, чи мала вона контакти з іншими стародавніми культурами? І чи могло бути першою столицею Великого Єгипту? Буто, або як його називають у сучасності, Тель-ель-Фараїн, що в перекладі означає «пагорби фараонів», було одним із головних міст Нижнього Єгипту ще в четвертому тисячолітті до нашої ери. З відомої археологам інформації, невідому додинастичну цивілізацію проіменували також Буто, на честь міста, яке згадується у древніх написах Єгипту. Тут поклонялися богині Ваджет, захисниці Нижнього Єгипту. Вона зображалася у вигляді священної кобри і згодом стала частиною царського символу об'єднаного Єгипту. Це головний убір з коброю, що носить назву Урей. Чи замислювалися ви, чому єгипетські фараони носили корону з коброю? Саме з цього стародавнього міста Буто походить цей символ. У додинастичний період це місто було не просто поселенням, це був релігійний і політичний центр цивілізації, яка, можливо, конкурувала з Верхнім Єгиптом за владу над усією країною.
Приблизно у три тисячі сотому році до нашої ери Єгипет об'єднався під владою правителя Верхнього Єгипту Нармера, якого багато хто вважає першим фараоном об'єднаної країни. Але що ж сталося з Буто, як місто, яке колись було центром цивілізації, втратило своє значення? Після об'єднання Єгипту південні правителі перенесли центр влади ближче до Мемфіса. Буто поступово втратило політичний вплив, але залишилося важливим релігійним місцем. Фараони шанували богиню Ваджет і продовжували будувати храми в її честь. Цікаво, що навіть у пізні періоди єгипетської історії це місто згадується як місце великих святилищ, де приносили жертви богам і здійснювали важливі ритуали. Археологічні розкопки показали, що культура Буто була розвиненою ще в додинастичний період, але дещо відрізнялася від тої культури давнього Єгипту, про яку нам відомо. Поховання цивілізації Буто являють собою овальні ями та глиняні труни. Примітно, що поховані не були покладені на спину, як заведено в більшості похоронних практик. Всі померлі були поховані навпочіпки або лежали на боці в позі ембріона. У більш ранніх могилах археологи знайшли цілу колекцію невеликих керамічних виробів і раковини молюсків, амулети і прикраси, виконані з напівкоштовних каменів. Поруч з похованнями були розкопані залишки фундаментів глинобитних будівель і печі. Але в більш пізніх похованнях епохи царства Накада були знайдені дві косметичні чаші, що вказує на поступовий перехід до відомого нам стилю поховання з конопами. Кераміка Буто відмінна від традиційної єгипетської. Деякі зразки мають схожість із виробами з Месопотамії, що може вказувати на торгівельні зв'язки. Руїни храмів, присвячених Ваджет, підтверджують статус міста як релігійного центру, а сліди поселень і глиняні таблички свідчать про існування розвиненої культури з власною адміністрацією ще до виникнення єдиної єгипетської держави. Дослідники вважають, що Буто могло бути одним із перших міст держав у світі, які розвинули систему правління та релігію задовго до знаменитих фараонів. Деякі вчені висувають гіпотезу, що Буто могло бути однією з перших столиць стародавнього Єгипту, ще до заснування Мемфіса. Це здається логічним, адже Нижній Єгипет мав сприятливі умови для землеробства, а його міста були розвиненими ще до об'єднання країни. Однак після встановлення централізованої влади Буто поступово відійшло в тінь більш потужних політичних центрів.
Але навіть у період Нового царства і пізніше Буто лишався священним місцем. Відомо, що деякі фараони приносили жертви в храмах Буто, визначаючи його давнє значення. Отже, Буто – це місто, яке стало важливим мостом між додинастичною епохою та розквітом стародавнього Єгипту. Сьогодні його руїни вкриті піском, але вони приховують сліди давньої цивілізації, яка, можливо, першою в Єгипті створила власну систему управління, культуру і релігію. Ця знахідка вказує, що історія Єгипту почалася задовго до фараонів і пірамід. Якщо вам сподобався цей випуск, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Напишіть у коментарях, що ви думаєте та що ще відомо вам про цивілізацію Буто, чи могла вона бути першою великою державою на території Єгипту. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.